Друзі, всім привіт! На смартіку катаюсь уже третій день. Порівняно з першим днем мене повністю змінилося до нього ставлення в позитивну сторону. За такі гроші вона виконує свою функцію, ця машина, довозить з точки А в точку Б, можна ще з собою когось взяти, можна щось завантажити в багажник. Ціна такого автомобіля десь п'ять-шість тисяч доларів дві тисячі десятого року. В салоні тепло, маленька, економічна. Тому сьогодні продовжу працювати ще в доставочці, попробую зробити більше, ніж чотири замовлення. І надіюсь, що я вже скоро віддам цього смарта і куплю собі авто. От таке відчуття, що от-от уже дуже близько і дуже скоро, десь день-два. Тому надіюсь, що це скоро відбудеться, все ж таки хочеться виплачувати вже далі свій автомобіль. А сьогодні ще покатаю побільше доставочок, а може і не побільше, подивимося, скільки вийде. Буду брати доставочки, пакуночки, речі якісь, квіти, щоб бистренько забрати, бистренько віддати, від дверей до дверей, від адреси до адреси. Поки що в ефірі нічого цікавого, але буду слідкувати і надіюсь, що скоро щось візьму. Також на O L X можна знайти ще оголошення інші. Там навіть на місяць, тільки в старішому трішки кузові, по триста п'ятдесят гривень в день, якщо на місяць брати. Якщо брати на сім днів, то десь по п'ятсот, чотириста вісімдесят гривень. Але машинка старіша, трішки кузов інший і комфорту буде трішки менше. Тому тут уже як кому зручно, хто хоче трішки дешевше заплатити, йому без різниці, в чому їздити, або трішки дорожче, але трішки краще себе почувати. Я ще в найближчому майбутньому в перспективі розглядаю покупку Фіата. Ще не знаю, чи це буде Фіат п'ятсот бензиновий чи електро. Но більше схиляюсь до бензина. Тому буде ще, напевно, контентик по такій машинці. Це в планах, але може десь через півроку. Тому що Smart хороший автомобіль, але от чогось не вистачає. Хочеться ще проїхатися в Фіаті п'ятсотому. Він такий більш традиційний. В нього тут, якщо в Смарті ззаді відкривається скло зверху, а потім як в пікапа опускається ще нижня частина, то в Фіаті п'ятсот, здається, як в звичайному автомобілі, багажник піднімається догори повністю і, по ідеї, повинен бути трішки комфортніший, навіть таких років дві тисячі десятого. Тому подивимося, поживемо, якщо все вийде, то підзніму потім.
І так, друзі, е- мався ж я вам показати, як я багато напрацювався і багато грошей заробив. Але склалось так, що була неділя, замовлення були, але з сільпо, локо, доставочки продуктів. Я просто не хотів їх брати. І, в общем, я нічого не заробив. І думаю, от в понеділок, тим паче мені кажуть, в понеділок точно зробиш касу таку хорошу. Але прийшов понеділок, е- і так склалось, що я їду за новою тачкою. Взяв гроші, їду зустрітись з людиною і переоформити її на себе. Тому що по цьому смарту я вам ще можу сказати, підбиваючи підсумки, е- авто за свої кошти хороше, е- розход, розхід невеликий, е- пічка дує, машина їде, в принципі, з точки А в точку Б, як я казав, машина самий раз, дивлячись на її ціну. А ще я перед тим, як віддавати, її заправлю до повного. Я проїхав майже триста кілометрів на смарті. Звісно, в деяких моментах я стояв, прогрівався, е- тобто не їхав, витрати, звісно, будуть більші. Але, в принципі, для такої роботи, якби і коли їдеш, і коли стоїш, прогріваєшся, ну, як зазвичай ми, да? Або глушимо машину, або стоїмо і гріємося. Тому я її заправлю, розділю е, літраж на кілометри, помножимо це на сто кілометрів і подивимося, який в неї розхід перед тим, як віддам цей автомобіль. Тому що потрібно буде заправити її до повного, взяв з повним баком, віддав, віддати потрібно з повним баком. Так що я погнав е, поки що за автомобілем, а потім уже покажу вам, який же ж розхід на смарті. Так, ну що, друзі, е, проїхав я триста п'ятдесят шість кілометрів. Он е, менше половини баку. Так що зараз заправимося і подивимося, і порахуємо, що як і виходить там у нас. Цікаво, скільки зайде. Я не пам'ятаю, скільки мені казали, там тридцять шість літрів вроді повний бак, то може десь на двадцять п'ять відіб'є.
двадцять два.
двадцять два. Та, рівнять не треба, тому дякую.
Добре, будь ласка, гарного дня.
двадцять два літра, зараз розрахуюся і підрахуємо з вами все. Заправився я на тисячу триста вісімдесят гривень, проїхав триста п'ятдесят сім кілометрів, і витрати на кілометр склали майже чотири гривні, тобто три гривні вісімдесят шість копійок. Порахував я, які в мене витрати на сто кілометрів вийшли, це шість літрів двадцять чотири Так, все нормально.
Заправився Ярик, короче, і получилось у нього розходик шість і два. Якщо перерахувати, то це майже чотири гривні за кілометр. Отакий розходик на Smart. Ясно?
Да.
Да.
Давай. Так що такі справи. Е, <laughs> Смартіком я задоволений. Е, прикольний, але, на жаль, от насипало снігу. Мене ще й загребли якимось трактором, коротше, підгрібали сніг, і я не зміг виїхати. Я вставлю цей момент е, прямо зараз, ви це бачите. Це було дуже смішно і кумедно. Добре, що Юра був поруч, і, і ще один небайдужий е, громадянин також підійшов і підпихнув. І мені вдалося вилізти з цього капкану снігового, з цієї пастки, так сказати. А зараз, друзі, я їду забирати своє авто, віджену на Royal Service, його помиють, зроблять комплекс, тому що ну, трішки потрібно приділити автомобілю уваги, попилососити, помиси...
Бо засраний.
помисити.
Бо засраний, що там це?
Ну, бо трішки засраний. Було все в поспіху, не встигли, помити встигли, а от попилососити ні. Але нічого страшного, зараз його Теслочку відмиють і буде просто ракета. Тому я їду зараз за своєю тачкою і буду вже на ній працювати.